Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімоном побудуємо свою імперію, в якій ми будемо скамити просто купу людей, да, Дімон?
Да, йоу, всім привіт, я уже ставлю скамщиків якихось.
<laughs> Ти зараз на офісі просто. А де ти їх поставив? Де ти їх взяв?
А, бас... <laughs> Це ж реально офісники.
Ну да.
Дядь дзвонять там, добрий день, ми з такого такого банку, там у вас долги.
Да, да, да.
<laughs> Дайте грошей.
Добрий день, добрий день. Так, ага. Все, я поставив якогось одного чела за дев'яносто доларів, і він, він заскамив. У мене є карточка яка, чув. Я її продав за десять баксів.
Обалдеть. А, це ще в них треба ходити, типу, сидіти підбирати.
Да, да, дві ось є карточки Dual Card.
А.
Ще десять баксів за дві. Угу. Тут є крафтінг, тут можна щось крафтити мега жорстко з якихось крутих карточок, плюс тут можна купляти скамерів. Я купа, купив одного basic ділера був, ще можна обичних ділерів, про ділерів, email scammer, супер scammer, інфлюенсер, lazy агент, лінивий чел, поняв, <laughs> хакер, ще один хацкер, криптобро, криптобро ще один хороший вже.
Ага.
Коротше, мільйонер скамер, один ікс один ікс один ікс один, scammer good, а далі вже ребітхи пішли. Обалдеть. А, можна ще поставити сервер за сімдесят тисяч і з сервера все забирати, поняв? А, а не віддільно кожного.
А. Прикольно.
Жесть просто.
Ну тут да. <laughs> Тут прям прикол.
Це чувак з ума зійти. Ну мій скамер уже на шістдесят п'ять баксів наскамив.
Да.
Угу. Що я аж купив ще два ділера звичайних.
Непогано. Ну, в мене воно шістдесят скам, скамів уже, поняв?
шістдесят? А де ти бачиш, скільки в тебе скамів?
Ага. А в тебе над базою самою пишеться.
А, а в мене дев'ятнадцять тільки, лол. А чого ти так багато? А, бо в тебе ділерів вже ж було багатенько.
Ну, да. Ну, вони, правда, обичні були.
А я типу. Ну да, да. Я купив, типу, одного крутішого, але він скамив вже ж не так бистро, як три звичайних.
Ну, да. Оце що за штука цікава, оце зелена стоїть, а ну? Що? А, класік один один один.
Ну оце ж тут крафтить можна, поняв?
А, ого.
Да, да, тут якісь штуки, я не знаю, якісь карточки мега круті, ще якась двіжуха.
Це, мабуть, е, із хакерів самих буде падати, походу, поняв?
Я не знаю, Дімон, з чого воно там буде падати, але я вже заскамив, блін, на п'ятдесят вісім баксів.
Це потужно. <laughs>
Да, да. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Nights Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Це мега потужно.
Я вже збираю, хочу цей, е, нового за триста, поняв?
А, оцього за триста двадцять п'ять.
А в тебе є ось зліва, до речі, індекс оцих карточок. І ребітки є.
А, зліва, да, я бачу, у мене три тільки, я три відкрив карточки.
Да, да.
Rebirth можна, коли в тебе є півмільйона заскамлених челів.
Це жорстко, це прям.
Жесть. Це да, це, блін, добре жорстко, чувач. Я, чуваче, так скамлю, що це вообще, я не знаю. Я мега скамер, поняв?
Ну.
Мені даже, мені даже ачівку дали заскамити сто чоловік.
Ти сюди.
Ну. Я вже скамлю кожен раз, у мене вже сто шість доларів.
Ну, вообще, оці всі скамери, вони відрізняються тільки вмісткістю і лак, поняв?
І удачею, да, вдачею.
Походу, все. Більше нічого такого.
Ну, із-за того, що їхня удача буде більша, то вони будуть крутіші карточки спа- скамити, поняв?
Да, да, да.
А крутіші карточки більше стоять. По факту вони з, з однаковою швидкістю те роблять, наскільки я розумію.
По швидкості, то, мабуть, все-таки да.
Я думаю, що вони одинакові. Але все одно, чувак, у нас зараз буде мега скам імперія. Ми будемо крутими перцями. Я не знаю, скільки в мене вже ділерів є оцих по дев'яносто баксів. Но в мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук по дев'яносто доларів.
О, непогано.
Я мега, типа, скамлю, поняв?
Поняв, поняв.
Вони сидять на трубці, поняв? Ті просто стоять, а ці сидять на трубці.
Ага. У мене тут усе це, на- це на столі стоїть у мене, поняв, пацан.
Це крутіші чели. А, це вже крутіший, типа, той.
Да.
А, тут ще є якась ось кімната велика, якийсь банк, поняв? А, тут ось топ-скамери, ну і ще якісь там чуваки, коротше. Ті мега-скамери, поняв.
Угу.
Жесть просто, я тобі кажу.
Представляєш, свій офіс відкрили.
Да, да, відкрили офіс. Класна тема. Ой, не будем про це. <laughs> Проділер. Все, проділер буде зараз скамить сидіть. У нього двадцять вмістительності. Обалдеть. Крутий він пацан, чуєш?
Ну, таки да.
Сидить, скамить перець. Мені нравиться оцей чел, який скуповує оцю всю движуху, яку ми скамимо, поняв?
Жорстко. Угу.
<laughs> А в тебе вже два таких, ти що? Вони в тебе стоять там вообще, дай Боже.
Ну, це нормально. Не друг другу допомагають, поняв.
Ну? Воно таки має бути. Все, перекрасилися в чорне, бо ми скамери. <laughs> Прикольно, що перекраситися коштує безкоштовно. Взяв, перекрасився. Ну я ще ні одну круту карточку не відкрив нову.
М, в мене золота була падала.
Да.
А, ось ще раз упала, дам.
Це за цього, навірно, пацана, який стоїть на столі.
М, мабуть.
Dual card. Dual це не золота. Ну, у мене саме круте це срібне. У мене, якщо я індекс відкрию, да, то в мене далі вже нема четвертої.
Ну, золота стоїть двадцять баксів одна.
Угу. Ну, мужик, я тут ще. Я так заскамився уже, що це капець.
Де?
Щас ми тут, блін, <laughs> начудимо.
Я понял.
Ну, у мене ще ні одної золотої не було.
Ну, в мене стабільно, хоча б одненька, але з трьох челів там то падає.
Ну, бачиш, ти якось везучий перець. У мене нема такого.
Походу.
У мене таке срібні, поняв. Dual карточки, звичайні карточки. Золотих прям, типу, щоб ти нема. Но зато у мене вже є чотири чела, які стоять на столі.
Нормально.
Це сюди.
Да, це чувак заскамити можна любого. <laughs> Це вообще прикол, я не знаю. <laughs> Сидить, скамить просто чисто. План скам. Бемц.
І це ж хтось придумав таке, ну.
Ну да. Навірно, хтось із Дніпра був, ні? О, перша золота карта, пацан.
О.
Ну, я би це тако потом би купив би, напевно, сервер, щоб поняв, щоб все це сразу з одного місця збирати. Але він сімдесят тисяч, чувак, це ще багато. Таке відчуття, ні?
Це вже серйозно.
Ну. Що в тебе тут, порозказуй.
Ну нічого, бач, пацани работають.
<laughs> Работають пацани, каже.
<laughs> Потім поїдуть, потім поїдуть пити кофе, сядуть на своє Б М В.
Ну хай работають. Ну, і на сокар на темки.
Ну.
<laughs> Це вообще прикол. Так, у мене три золоті карти. Коротше, на шістсот дванадцять баксів я все продав. І мені ще на email чела чуть-чуть не хватає. тридцять доларів. У мене буде email хацкер.
Це вже якийсь серйозний пацан у тебе там, да?
За тисячу баксів.
У. Сильно.
От він уже, навірно, буде конкретно жорсткий. Він email.
Ну, в тебе, кстати, по швидкості того, як вони скамлять, типу, поняв, то добре швидше, добре швидше.
Бо я ж купляв багато челів, поняв?
Е, ну, мабуть, так.
Типа, ну, коли ти збирав уже на наступного, то я ще перших купляв купу, поняв?
Да, да, мабуть, із-за того.
У мене, типа, перших чуваків ось, ну, які стоять, у мене їх п'ять штук. А, ні, чотири. А ті, що сидять, у мене два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Я ж потім, після сьомого, я купив першого, який на столі стоїть. Я вообще там рознісся.
Получається.
Ну да, і плюс та вони, воно, бач, забиваються, ти сидиш. Типу. Вони ж уже, типа, не скамлять, у них там, типа, уже знак оклику.
Да, да. Та це оці малі, вони прям вообще жесть, як швидко забиваються по цих п'ять е, місць. Все на все.
Да. Я б ще їх би продав, але вони поки що дають е, мені багато грошей.
Да. Хоча би щось.
Ну, ну, да, в, в моєму случаї це багато грошей. А так то вони, ну тако, нормально скамлять, поняв. Лутають, лутінгом займаються.
Ну. Саме головне.
О, у мене вудкарт появилась.
О.
Це вона одна з двадцяти п'яти, поняв?
Сюда. Це сюди.
Угу. Знаєш, скільки вона одна стоїть? сорок доларів. Це якось немало. Ну, оці дуже швидко забиваються, пацики, самі дешеві.
Да, да.
Вони прям уже аж задовбують, поняв?
Постоянно бігати, підбирати.
Да, да, під, після них все підбирати, це капець. Звісно, хочеться сервер купити, поняв, за сімдесят тисяч і з нього все забирати. Як я поняв, це так працює.
<laughs> Ну, в цілому, да.
У мене тут ще капець, поняв? У мене тут а, уже три з компами чела.
Це жорстко.
Да.
Мені жод... Ну, типу, цей е, комп'ютерний пацан жодного разу ще не дав нову карту, поняв?
А, нову це типа дерев'яну оцю?
Хоча. Ну да, да.
Ну, у мене ось ще дві дерев'яні.
Хоча ми. Хоча ми плюс-мінус однаково їх поставили.
Ну, так, в тебе комп'ютерний пацан просто один, а в мене три, того в мене і карти появляються.
Ні, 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 так ти не поняв е, іменно в цілому, поки ти уже три, троїх оцих поставив, поняв?
А, угу.
То в мене ні разу не появилася е, картка, хоча ми першого поставили плюс-мінус однаково.
Угу. Ну я чорт його знає, чесно кажучи.
Такі діла.
Типа, у мене ж е, так само з золотими було, поняв? Те були, в мене не було. А щас я оце проходжу круг, отакий, і в мене дві ось є, щас опять дерев'яні.
Ну да. Короче, меми якісь.
Де, потрохи збирається. Ну далі тут ще супер скамер якийсь, він триста стоїть. Ну в нього вже сто зберігається, поняв?
Ну це жорстко.
Цього вже можна збирати тако, типа, не так часто, поняв? Оця скам імперія, це, звісно, з ума зійти. Я просто тупо бігаю і все збираю, поняв? Ось я зараз круг повністю зробив, тільки одна дерев'яна карта.
У мене немає. У мене вже другий стоїть, а вони щось не роблять. О, появилась нарешті. <laughs> Мені вже було просто так цікаво, щоб, ну, просто в мене появилась нова карточка.
Чел, там далі такі карти. Картки я побачив, ти просто індекс нажимаєш, листаєш донизу, тут ще тих карток. Це ми пер... тільки першу стрічку ось відкрили, а їх там ще йо-моє.
Да, да. А, е, оця дерев'яна карта, вона, походу, один на два, ну, типу, одна на двадцять п'ять таких разів.
Да, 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 да. Вона вообще, типа, рідко спавниться.
Прикол. Що ж там далі тоді робиться по тим карточкам?
Ну, ще рідше спавняться, але просто в тебе ж з наступними челами то більший шанс, поняв?
Ну, да, да.
І зато вони їх частіше ловлять, а менше ловлять е, єрундові карточки. Ну, все, я кожен раз, типа, збираю, йду продаю і шістсот баксів, типу, лутаю, поняв?
Ну, то це обалдеть.
Ну да, ось я щас тільки що продав, щас я все це зберу. Що в мене тут не збиралось? Що, що, що. Ось я все зібрав, іду продаю. А, вже на чотириста. Ну, все одно, типу, норм. Я, типу, роблю масштабний великий цей, так сказати, офіс, офіс.
Офіс. <laughs>
Поняв, в тебе три компа, а в мене вже їх шість, сім штук.
Жорстко. Це прям жорстко.
Тільки я б, тільки я б, напевно, продав оцих дешевих пациків.
Вже захарили? <laughs>
Да, вони мене вже трохи втомили, але я розумію, що продавати їх не треба, але хочеться.
Ну, це ти говориш за тих, що просто стоять, да, клацають мобілку.
Да, самі-самі, типа, дешеві.
Ні-ні.
Ті вообще, типа, задовбали. Але я ще бачу, у них є якесь Х П, типа, сто відсотків.
Да. ХП?
Ну да. Ну ти ще до нього підходиш, і в тебе показується, ну, сто відсотків.
Да, я бачу, да.
А що воно значить, я поняття не маю.
Ну, тоже. Може, типу, тут повинна була би бути якась механіка того, що він, типу, устає?
Може. Ти втомився скамити? Ти що, Вась?
Ну.
Давай там цього.
<laughs> Не видумуй, да?
Не видумуй, пацан. Це тобі, блін, не свиней кормити. Ти давай.
Так і дав.
Давай скам бистріше, бо треба цей, дерев'яні картки, там туди-сюди. Ось цілий круг зробив і ноль дерев'яних карток. А, вже ось три. І дев'ятсот доларів. Чисто з круга, поняв?
Ну, та пацанів дуже багато просто.
У мене їх уже геть багато. Я так масштабуюсь, чувач.
Угу.
Я, я веду діло як справжній бізнесмен, поняв?
<laughs> Поняв.
Я сижу тут і кайфую. Ще ось я на тисячу не продавав. У мене вже дві дев'яносто дев'ять, і я ще б, напевно, оце думаю, що мені такого зробити. Напевно, я ще позбираю трошки та й куплю вже наступного.
А наступний триста. Угу. Супер скамер. Поняв.
Да, да, там якийсь ще мега жирніч. Подивимося, що він може.
Так і дам.
Чорт його знає. Ну, мені ще не хватає, мені двісті баксів не хватає. Ну, можливо, він уже зможе відкривати і ловити нові якісь картки. Типу, мега круті. Ось він, супер скамер. один і два лакі. Обалдеть, чел, так він тут ще.
Жирний?
Да. Ось.
Вірю.
А, так його можна підняти, якщо що, типу, чувака, поняв?
Угу.
Оцим молотком його можна підняти.
Ну да, це ми таке вже теж були, бачили.
А продати як його, походу, його нельзя продавати. Бо тут, ну, тут нема кнопки продати, поняв?
Ну. Угу.
Він такий, типу, якийсь.
Чорт його знає тоді.
Ну да, да. Типа продати кнопки я поки не бачу. Ну він прям супер-супер-супер скамер, поняв?
Скамер всіх скамерів, да? <laughs>
Да, да. Ну, нові карточки він не дає, але його ось підбираєш і там золота сразу падає, поняв?
Ну.
Короче, я тут, походу, на дві тисячі сімсот напродавав, прикинь.
У, потужно.
У мене, походу, зараз буде ще один суперскамер.
<laughs>
Все, купив його. Сюди його поставити, цього пацана. Оцих трубок маленьких попіднімати. Сюди цього на стільці поставити. А оці трубки малі, я чорт його знаю. Можливо, їх можна продати, поняв?
Ну, якось, але тільки розібратись би.
Угу. Можливо, це в магазині можна зробити, поняв? Там, де ти продаєш все.
Ну, можливо, да.
Да, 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 їх можна продавати. Ось ділери обичні по шістдесят баксів продаються. А, чотири штуки шістдесят баксів. Ну, це, коротше, в два рази дешевше, чим купляється.
Получається, да.
Ну, зато ти їх не просто, типа, вигнав, поняв?
Ну.
А ти їх ще й продав.
Ну да. Це вже нормально.
Да, це вже, типа, непогано геть. Бо супер скамер, звісно, типа, чудо двіжуху крепко.
Той, що з двома комп'ютерами, да?
Yes, yes. Та є вже такий?
Ну да, той, той вже на опиті. Ні, поки такого немає. Я оце понакупляв звичайних цих скамерів з компами, поняв. Трошечки м, таких поменше теж докупив. Таке балуюсь поки.
Я поняв. Бо я вообще, у мене, коротше, тактика мега жорстка. Я просто тупо беру е, цей. Беру купу скамерів до той пори, поки я м, не можу, типа, за там два круга, умовно, чи три купити крутого скамера.
Угу. А.
Поняв?
Хм, поняв.
Ну, в тебе ось цих з компами теж вже багато геть.
Ну, це ж я ж кажу, почав стояти, ку- докупляти їх.
Оце їх, коротше, і закуповуй, а потім переходь на крутіших, коли ти з круга зможеш заробляти приблизно там не прям три тисячі на скамера, а там хоча б коли ти зможеш з круга заробляти щось в районі тисячі, то можна вже й купляти того.
Ні-ні.
Ну, зараз попробуємо, провіримо.
Бо тут, поняв, тема масштабування.
Ну, ось з круга я тисячу шістсот тільки що отримав.
Ну, це багато.
Це вже можна і, в принципі, підзбирати.
Да, да, це, це багато.
Попробувати.
Це, типа, немало грошей.
Ще ж теж просто багато що залежить від того, які карточки вони випльовують.
Ну да, да, бо ті, що крутіші, вони випльовують крутіші карточки. Але я ще нічого не знайшов крутішого, чим дерев'яна карточка.
О, як. Ну,
Угу. Ще в мене такого нічого нема. Ну я ось з круга двісті получив.
нормально.
Блін, я не то купив, я емейл з камерів купив. <laughs>
<laughs> Жесть.
Два штуки.
Пров- Провтикався.
Нічого страшного, чуваче. Як сказати, ну, надо кожного на роботу брати.
Все одно, да, це не так погано, скажем так.
Да, да. Це не самих нубів набрав, цього буде достатньо. Так, не хватає бабла. Просто плутайся, поняв? Е, збоку то показано, скільки ти в сумі заскамив зверху.
Ага, да, да, да.
А гроші в другому місці показуються, поняв? І ти провтикуєшся.
Ну, прикол.
Ну, Діміч офіс. Нормальний в тебе офіс, та ось мужик розлігся. А мене диви, диви, диви. У мене ось оцей мужик, ті- він типа главний в закладі, поняв?
А ми.
Він типа тут ось стоїть, такий.
А, ну да, да.
Поняв? Бос, бос. Бос молокосос. А тут ось відділ, відділ оцих пацанів крутих.
Бот. Е, хе, прикольно. Це прям своя якась там сюжетка, да, да?
Да, екосистема офіса, поняв. <laughs>
Все, поняв.
У мене тут вообще суперскамера купив. А поняв, а коли в мене буде новий крутіший, ну типа, то я цього суперскамера перенесу, а поставлю в центр отого інфлюенсера, дівку з телефоном, яка знімає відео.
На. <laughs> Ню-ню.
О, у мене кеш-карта появилась.
Повезло щось, да? Щось е, все-таки знайшли.
Да, да. І суперскамера, вона одна із п'ятдесяти, поняв?
Ого.
Ось ще вона одна з п'ятдесяти. А, тут ще. А, це не кеш-карта. Коротше, поняв, якщо в індексі нажати на карточку якусь, ти можеш її залочити, і вона не буде продаватись, поняв?
М, Цікаво.
Да, це скоріш за все зроблено, коли тобі треба крафтити. Тобі ось треба хакер-карта і скамер год. А ось цей скамер код, він двадцять сім мільйонів стоїть.
Ну, це добре, що.
А, і він, навірно, все-таки хакер-карту може добувати, поняв?
Ну, це якраз добре, що він, е, ну, придумали отаку систему з тим, щоб залочити певну карточку.
Ну да, да. О, опять кеш-карту получив. То стільки не получав, а тут уже получив тако сразу.
Обалдеть.
Дві підряд. І, кстати, кеш-карта сімдесят п'ять баксів стоїть одна.
Жорстко.
Угу. Вообще рознос. Ну, <clears throat> я думаю, що прокачувати наш е, бізнес, так сказати, у вигляді офісів ми, Дімончик, вже будемо в наступній серії, тому на цьому будемо закруглятися. А з вами був Санчіос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.